Міський голова Черкас, ми разом з ним дійшли згоди, що я залишаю керівництво підприємства і сюди приходить керувати інша людина. Причини цього: я є найнятий працівник, я найнятий міським головою Черкас як вищим посадовцем, яким повноваження надала територіальна громада міста. Сергій Олегович Одарич був і лишається тою людиною, яка, я вважаю, може принести велику користь як місту, так і країні в цілому. Якщо хочете, я знаю буквально кілька людей в українському політичному житті, про яких я можу сказати те саме, що я можу сказати про Одарича. І мені дуже буде жаль, коли його необдумані кроки перекреслять це майбутнє. Я іду з посади директора Черкаситеплокомуненерго і сподіваюся, що ті цінності, які для нас із Сергієм Одаричем є спільними, все-таки переважать думку теперішнього тимчасового оточення, які переважать якісь, можливо, сіюминутні вигоди. І Сергій Олегович Одарич дійсно принесе багато користі країні, а можливо, і разом з однодумцями змінить країну на краще.
Які неправильні кроки зробив Одарич, як на вашу думку?
Я думаю, що ви все далі побачите.
Чи це пов'язано з е, пропозицією продати теплокомуненерго?
Я не буду коментувати. Я... Е... Ви далі все побачите, ви далі побачите по діях. Е... Коментарів у мене з цього приводу не буде. Я не бачу можливості на сьогодні в даному форматі працювати з міським головою.
Павло Миколайович, е,
Тобто він, е... він поки що залишається На тих світлих позиціях, які нас об'єднують. І поки що ми є побратимами у спільній справі.